Друзі, сьогодні я пропоную долучитися до збору Дмитра Власова, рок-музиканта і воїна, котрий прямо зараз перебуває на одному з гарячих напрямків фронту. І він для свого підрозділу збирає на автопричіп. Так, нашій армії життєво необхідними бувають навіть такі банальні речі, як автопричіпи, не лише зброя. Отже, як завжди, посилання під цим відео. Робимо важливу справу і тоді дивимось. Слава Україні!
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Після країни Басків на моєму шляху по Іспанії наступною є автономна комуна Кантабрія. І тут такі ж мальовничі краєвиди зі складним рельєфом, на який іноді доводиться витрачати чимало енергії. Проте задоволення від споглядання такої краси я отримую значно більше. Тут я все частіше бачу вказівники славетного паломницького шляху Каміно де Сантьяго або Дорога Святого Якова. Проте я не маю на меті чітко слідувати за цим маршрутом. Звісно, окрім паломництва, люди тут живуть і земними радощами, наприклад, футболом.
Juega Rodri. Rodri para Le Normand, Le Normand. Tocando ahí en corto. Ahí tenemos a Rodri de nuevo. Laporte. Gritos de España, España ahora en el Olímpico de Berlín.
Я ще ніколи ніде не бачив, щоб люди ось так дивилися футбол всім містом. Це я вже скільки проїжджаю, в багатьох місцях люди сидять в барі, в кафе. Тут просто на вулиці зробили велику сцену, як на фестивалі, як на рок-концерті. What is that?
Football play Spain and England.
Spain and England, yeah?
Yeah.
And
The finish of the Eurocopa.
finish. And what is the result for now?
Yeah.
Who is winning?
0-0. We don't know.
0-0. <laughs>
<laughs> Yeah.
All right.
Yeah.
Але знаєте, що я вирішив втекти звідси, тому що мені щойно сказали, що Англія дуже ймовірно може виграти. А якщо Англія виграє у Іспанії, це вони зараз грають, то <laughs> мене з цим прапорцем можуть просто побити тут. <laughs> Ого, здається, Іспанія забила, бо щойно всі кричали тут «Гол!» З вікон, з будинків було чути. І всі плескали.
Сьогодні я проїжджаю дуже багато таких красивих старовинних містечок, саме таких колоритних, провінційних, з давнім духом. Ну і рухаюся я приблизно тим же шляхом, яким проходить Каміно де Сантьяго. Позначок дуже багато на шляху, то доріжка туди пішла, то туди, то велика дорога, це теж каміно. Як ви знаєте, це не є якась одна конкретна стежка. Насправді багато є варіантів, багато маршрутів, і ці маршрути так розходяться гілками в один бік, в інший, але приблизно всі прямують туди ж, на захід.
Незабаром я дістаюся Астурії, наступного регіону Іспанії на моєму шляху. Цей край відіграв велику роль в історії країни, перш за все в період реконкісти, звільнення від арабського панування. Також вважається, що від Астурійського королівства веде свій початок власне іспанська монархія. На цей час ночівлі на пляжі стали для мене вже звичною справою, адже влітку це зручно і, головне, красиво довкола. Проте зрідка тут можуть траплятися й деякі небажані пригоди. Нічка була не дуже спокійна, тому що вночі, серед ночі почався приплив, десь близько півночі. І хвилі підходили і підходили дуже близько. Я не був впевнений, що вони не прийдуть сюди до мого намета. І доводилось час від часу визирати на двір, виходити, щоб переконатися, що вони ще достатньо далеко. Десь аж близько другої ночі стало зрозуміло, що ні, вони не дійдуть. І насправді вода була десь лише за кілька метрів від намета, коли приплив зупинився. Я навіть заходив в інтернет, дивився розклад припливів для цього місця. Сьогодні я снідаю на зупинці біля містечка, в якому ночував на пляжі. Горіхи, молоко, фініки – один з найкращих варіантів для сніданку, який я будь-коли відкривав для себе в цьому світі. Це було в Ірані в 2015-му на початку. І з того часу я просто полюбив це тріо. Насправді дуже традиційний сніданок в Ірані. Крім того, в мене ще є багет, варення з апельсинів або просто мармелад, дуже теж традиційна штука в цих країнах європейських. А фініки, до речі, мені дала Аня, наче дбайлива матуся разом з іншими смаколиками. Смачного!
Кручу, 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 кручу педалі.
Вперше в цій подорожі я використовую сонячну панель. Зараз трошки спробую підзарядити павербанк, він під панеллю. Ну, не те, щоб в мене все критично розрядилося, але я думаю, що завтра зранку вже треба буде заряджати телефон. Ну і заразом випробую, як вона працює, бо ще не використовував її в цій мандрівці. Окей, ось і рисик готовий. Також сьогодні вперше в подорожі купив олію оливкову. Малесенька пляшечка, пластикова, легенька, тож я її взяв. Так, подивимось на результат. 51 було 38. 13% для 10-тисячника за приблизно годину. Ну що ж, і це непогано. <laughs> Краще, ніж нічого. Теоретично, за весь сонячний день десь в Африці можна зарядити повний банкомат. Павербанк. В цих місцях я почав часто помічати незвичні старі будівлі цікавої конструкції та дизайну. Як виявилось, вони є дуже традиційними в Астурії та наступній області Галісії. Виглядає навіть, що це один із символів цього краю, з огляду на те, що місцева влада часто намагається зберегти найдавніші та найколоритніші із них. Такі будівлі називалися Оріо, ну, ті, які ще лишились, вони досі так називаються. І служили вони в давні часи для зберігання кукурудзи. В кожному селі їх було по кілька. І зараз теж можна проїжджати і бачити, що їх залишилось ще доволі багато по селах. А ось саме це Оріо, може не справжнє Оріо, тому що виглядає, що воно збудовано недавно. Але за дизайном, відтворюючи форму, архітектурний стиль тих Оріо. І тут зараз розміщений інформаційний центр для туристів.
О, тут теж така штука стоїть. Це я зайшов до людей, в них неймовірно красива ділянка, велика, така фермерська, напевно. І будинок такий охайний, все підстрижено, дивіться. А зайшов я для того, щоб запитати, чи можна в них на такій чудовій травичці поставити намета на ніч, бо вже вечоріє. Чоловік дуже люб'язно сказав, та, no problema, no problema. Чоловік приніс мені гостинці, пиво <laughs> і ще щось, вода. Muchas gracias. <laughs> Wow, that's great.
Y embutido casero.
Casero, meat. All right, thank you.
Venga, muchas gracias.
Thank you.
Venga, hasta luego.
Muchas gracias.
Que aproveche.
Домашня, між іншим. Така домашня, домашня, сільська. Одного вечора я минаю красивий, але занадто шумний для мене Хіхон, найбільше місто Астурії. Подібно до того, як це було в Більбао, я помітив, що, проводячи багато днів серед спокою сіл і маленьких містечок, мені не дуже хочеться занурюватися у велелюдний гамір мегаполісів. Тож я провів тут не більше години, лише для того, аби зняти красиві кадри.
Hola.
Thomas Pidcock.
Good morning.
Buen camino.
Thank you, you too. Ну, звісно, так можна їздити по горах. <laughs> Якби ви взяли, хлопці, мої сумки, <laughs> я би на вас подивився. Круто, літній дощик. Не холодно, лише трошки свіжо. Шлях Святого Якова – це в першу чергу пішохідний маршрут. Тож ясна річ, що піших паломників я тут зустрічаю чимало.
English.
English.
Where are you from?
<laughs> I'm from Ukraine. I'm Ukrainian.
Ukraine.
Yeah, but I'm cycling from England.
Yeah.
Yeah.
Okay.
And where did you start?
Nice to meet you.
<laughs> Thank you. Where did you start it?
From Gion. Gijon.
Gijón. All right. <laughs>
<laughs> Gijon. <laughs>
Yeah, and go to Santiago.
Santiago.
Great. How many days in total?
Maybe 14.
14 days.
14 days.
Oh, good. Is it your first time or not?
First time.
First. Do you enjoy it?
Yeah. <laughs>
Сьогодні в мене день мостів. <laughs> Маршрут так пролягає сьогодні, що дорога весь час в'ється ось так змійкою. А головний хайвей, траса, по якій, ну, велосипедистам не можна, вона йде доволі прямо. І отже, я сьогодні вже проїхав 45 кілометрів цією дорогою змійкою. Але корисної дистанції, тої, ну, за якою я просуваюся вздовж берега Іспанії, то насправді небагато я проїхав, може вдвічі менше насправді. <laughs> Ось так от. Тому що зигзагів повно, дорога крива. А зараз оце я чекаю, поки дощ перейде. Сховався під цим мостиком.
Hello, how are you?
Hello. Fine, what about you? <laughs>
Where are you from?
France, La Rochelle.
Oh, great. And are you going to Santiago?
Yes, yes.
All right. Do you enjoy it?
Yes, a lot, really. <laughs> Sometimes it's a little bit difficult, but really, it's good.
Yeah.
It's good. <laughs>
Cycling Spain is not easy, but it's fun. Yeah.
Yes, it's fun and beautiful also.
<laughs> Yeah, beautiful, very beautiful.
It's beautiful. There are good food, a good place to swim.
Ю! Ха-ха! Оце воно, оце пригоди. А! Цього дощового вечора я вперше від початку подорожі вирішив пошукати прихисток біля церкви. Що ж, в мене таке відчуття, що мені просто пощастило знайти це місце. Це ідеальний сховок від негоди, тому що я подивився прогноз, і дощ буде до самого ранку всю ніч. І завтра, напевно, можливо, теж. Тож зараз вже майже 8 година, чому б не стати десь на годинку раніше, <laughs> наприклад, і в спокійному місці, в захищеному. Цей хлопчина, що тут був, виявився дуже люб'язним, він запитав, що мені потрібно. Він мені, до речі, сказав, що це місце публічне, тобто не приватне, не належить нікому. І це нормально, якщо я тут проведу ніч, оскільки дуже багато паломників часто роблять тут це, ночують. Спочатку я подумав, що це належить церкві, тому що так іноді буває, біля церков тут є такі різні майданчики, накриття іноді для всяких заходів. Але ні, воно належить громаді. Хлопець також запитав, чи щось мені потрібно. Я лише сказав, що було б добре мати гарячий чай, і попросив води. Оце він зараз іде, приніс мені гарячий чай. Thank you so much. It's okay.
Ще сьогодні буду лежати на пласкій-пласкій поверхні. Рівненько, як дошка. Ніяких тобі горбиків, які тиснуть в боки. <laughs> Ніяких тобі гострих штук, типу стерні на полі. Файно. Вирівнюємо спинку. Тим часом дощ скінчився, але натомість почався вітрюган доволі сильний. Можете бачити по деревах. Я думаю, якби я в полі сьогодні десь зупинився і став, то моєму намету було б сутужно. Здається, я буду тут ночувати не один, тому що щойно приїхав ще один, такий як я. Зараз ми спитаємо, як його звати. Hi, what's your name?
Hello, I'm Philip from Slovakia. Hi. <laughs> Yeah.
Slovakia. All right, I'm Volo from Ukraine.
Lola, Lola.
А, Лола.
<laughs> What?
<laughs> Дивіться, він не сам їде.
<laughs> Yeah, she wanted to hide.
<laughs>
<laughs> Yeah.
I'm from Ukraine. Yeah, Volo.
Ukraine, yeah. I am on the road for 70 days.
70 days. From where?
And yeah, I started in Slovakia, but cycled in Austria, Italy, Slovenia, France.
All right.
And then I took a bus to Lisbon, and now I go from Portugal, Lisbon to Santiago, and from Santiago by the north coast east.
Uh-huh. Oh, so
So I plan to come to Slovakia again. It's going to take me, yeah, it's going to take together maybe 4, maybe 5 months.
great European journey. Yeah. That's great.
I don't know where do I go still. I don't have fixed plan. <laughs> So I'm deciding on the road a little bit.
<laughs> It means that you are a really free man. <laughs> You have a freedom.
Kinda, kinda. <laughs>
That's great. Is it she or him?
It is she. She's Lola.
So you keep her on your back, right here.
Yeah, on my bag in the backpack.
<laughs> Wow, that's amazing.
Yeah, we ride together. Yeah, she.
Lola, do you enjoy your trip?
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.